Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги прозорий бейдж з яскравим ремінцем. Цей бейдж можна використовувати як вертикально, так і горизонтально, залежно від ваших уподобань та потреб. Він ідеально підходить для носіння ідентифікаційних карт чи перепусток, дозволяючи легко бачити ідентифікаційні дані. Розтяжний шнурок дозволяє використовувати карту на відстані, запобігаючи пошкодженню або втраті. Цей аксесуар є ідеальним рішенням для офісних працівників, співробітників вистав, конференцій та інших заходів, де необхідно мати перепустку. Пропонуємо до вашої уваги оригінальні стрижні для ручок Xiaomi. Ці стрижні ідеально підходять для використання із ручками Mi Pens. Висока якість чорнила гарантує відсутність розмазування або розмиття. Вони забезпечують чіткі та плавні лінії, дозволяючи вам писати з комфортом та точністю. Запасні стрижні легко встановлюються та фіксуються у ручці. Це надійний та практичний вибір для забезпечення тривалого використання ваших ручок Mi Pens. Пропонуємо до вашої уваги професійні маркери для скетчинга. Цей набір складається з дванадцяти, тридцяти, сорока або вісімдесяти маркерів із двосторонніми наконечниками, призначеними для графічного скетчингу. Маркери мають алкогольну основу, що забезпечує насичені та яскраві кольори з мінімальним розмиттям. Ідеально підходять для створення яскравих та професійних ілюстрацій. Мають зручну форму та легко лягають у руку, забезпечуючи комфорт при роботі. Пропонуємо до вашої уваги набір художніх олівців для малювання. В наявності представлений широкий вибір олівців. Вони мають різні ступені м'якості – м'які, середні та тверді. Графітні олівці пропонують широку гамму сірих відтінків та підходять для деталізації та створення різних текстур. Вони м'яко ковзають по паперу, забезпечуючи плавні переходи та можливість створення різних ефектів. Завдяки різноманітності відтінків цей набір дозволяє художнику висловити свою творчу індивідуальність та створити унікальні витвори мистецтва.
Пропонуємо до вашої уваги портативний розкладний мольберт. Це портативна складна стійка, регульована за висотою, яка призначена для створення витворів мистецтва. Вона виготовлена з алюмінієвого сплаву, що робить її легкою та міцною одночасно. Ідеально підходить для подорожей завдяки своїй конструкції, яка дозволяє легко переносити її та зберігати в компактному вигляді. Стійка оснащена елементами, що дозволяють регулювати висоту та нахил робочої поверхні для комфортної роботи художника.